Ну, як мінімум, народ України це також має якось продукувати. Ну, тобто, в незалежності від того, куди понесе більшість, у нас має бути активна меншість, яка, так би мовити, дасть пару уроків нашій більшості суспільно-політичній такій. Тому що в незалежності від того, активна меншість має розуміти, що ми також відповідальні перед західними партнерами. Оскільки у нас влада відверто слабка зараз, вона ще й ослаблена, вона ще й не хоче визнавати свої помилки, там прямо довго їй розказувати, в чому її вина. Але справа в тому, що, знову ж таки, політикам потрібні дії. І США для того, щоб співпрацювати з нами, також потрібні дії на політичному рівні. Конкретні дії. Тобто для того, щоб людина прийшла до нас з інвестиціями, у нас має бути як мінімум прозора економічна система. Тобто я в економіці повний нуль, я, так би мовити, людина <laughs> вихована економістом. Тобто я трішки розумію, але не для того, щоб говорити. Тобто я знаю, що там ситуація хрестись і тікай. Тобто економіка в ручному режимі плюс повна безвідповідальність, оцей друк грошей, коли у нас з одного боку на суспільство виділяється отак ось трішки, а, так би мовити, банківська система, вона перенакопичена грішми, і там потрібен сильний економічний спеціаліст, щоб оце все врівноважити, бо це буду точно не я. Я ж все-таки історик, я гуманітарій, ну, тобто це точно не моя схема, але тим не менше, поставте себе на місце наших західних партнерів, на місце того самого Байдена. Коли у нас повний колапс в економіці, відповідальності за це нуль, ми любимо фоткатися, ми любимо ручкатися, складні запитання нам не задавай, бо ми ж класні, да, ми класні, ми шикарні. Шкода, що це не співпадає з об'єктивною реальністю.